Ледве ухилився від атаки богомола. Однієї з найнебезпечніших комах, ну, звісно, для комах. Але також богомоли буває нападають на дрібних ссавців, навіть на мишей, ящерок, навіть змій, звісно, дітей змій, маленьких змій. І то така тварина. Зараз спробую її подражнити. Що вона буде робити? Ну, звісно, буде намагатись боронитися. Бачите, травичка її не бентежить, бо вона, ця комаха, богомол, має колір травички, і травичка для неї це звичайне середовище, де вона ховається, маскуючись своїм кольором і такою продовгуватою формою тіла, набуваючи подоби травички. А от я якщо пальцем спробуємо, мабуть, дуже велике. Ось бачите, оці передні лапи, як шаблі. О, вморився. Ці шаблі оздоблені зубцями. І коли до богомола наближається якась комаха, вона цими шаблями хопає, затискає комаху та іншу здобич і їсть. Зазвичай вони сидять на верхівках трави, таку, наприклад, як ця жовта. Не пам'ятаю, як вона називається. Ця травичка дуже приваблює різних комах, які збирають мед. Ось бачите, зараз там кілька ос харчуються. Богомол сидить десь отут, чатує, подобне до цього листячко, чатує на здобич, підстерігає і коли наблизиться на небезпечну відстань комаха, він її хапає. Будь-кого. Шершнів, ос, великих бджіл, павуків. Всіх з'їдає, з'їдає живцем, одразу перегризаючи шию і гризе. Дуже потужні хеліцери має богомол. Мабуть, це самиця. Бо зазвичай цієї пори року самців вже немає. Майже всі вони гинуть, бо після спарювання богомолихи, як правило, з'їдають своїх самців, як і павуки, щоб здобути поживні речовини після спарювання, для того, щоб почали розвиватися яйця.
Боятися цих тварин не треба. Для людини вони цілком безпечні, навіть якщо підсунути палець під ці зубці, ну, не прокусить. Не прокусить. Але людина, особливо дитина, може злякатися, бо це дуже різка, швидка тварина. Ось я посадив на квітку, бачите, майже не видно богомола. О, бачили? Бачили, майже схопив осу. Не вдалося. Не той кут.